Скільки часу вистачає такого газового балону, щоб готувати на ньому їсти? Народ, хто знає? Ви знаєте чи не знаєте? Повітря є, все. Якраз людині відправляю, да й думаю, спитаю вас, знаєте ви чи не знаєте? Дивіться, це восьмилітровий газовий балон. Заправляється газу сюди шість літрів. Е, газ має, один літр газу має орієнтовно десь е, кілограм. Получається, розходи в нього па- е, п'ятсот грам. Е, Розходи в нього получається сто сорок п'ять грам за годину. Тобто три кілограми у нас тут получається, щоб легше нам рахувати. Це в нас получається, давайте візьмемо сто п'ятдесят грам за годину. сто п'ятдесят грам за годину, тобто три кілограма, це в нас орієнтовно двадцять годин. Ви зможете на ньому готувати їсти. Але це на максимальному вогні. Тобто на максимальному вогні, ну, це хіба що воду закип'ятить, да, далі супчик ви варите чи картоплю не на максимальному вогню. Тобто на годин тридцять, може навіть і сорок годин безперервно готувати їсти, вам вистачить такого газового балону. тисяча сто гривень коштує газовий балон, тобто ви його раз заправили і сорок годин готуєте. Далі, газ кінчився, поїхали на заправку, знову його заправили, знову готуєте їсти. тисяча сто гривень, вісім літрів, це у нас Сігма, класні газові балони, які йде уже з комфоркою. Тобто не треба вам окремо докуповувати, це йде такий комплект. Ось так в коробочці воно йде, заправляється на А Г З С, автомобільна газова заправочна станція. Так що, кому цікаво, хто хоче готувати собі їсти, сидить без світу, без газу, пишіть, дзвоніть, вам відправимо.